Тому якраз в 20-х числах лютого буде рік, як я приймаю клітинне харчування. Почала я приймати клітинне харчування завдяки Наді Сернецькій. Я з нею знайома вже давно, по інших компаніях. <coughs> Перепрошую, бо дуже хвилююся. У мене були дуже проблеми з кишківником. Саме перше, із-за чого я почала приймати клітинне харчування, тому що я 2 роки до того лікувала кишківник. У мене дуже серйозні проблеми були з ним, і після того всього, що я проходила лікування постійно, лікування дуже дороге, хто знає, аналізи дуже дорогі, кожних 3 місяці я здавала аналізи, які входили в 5-6 тисяч, плюс лікування 2-3 місяці, потім знову аналізи. І так я лікувала, так інтенсивно лікувала 2 роки. До того я, ну, трохи лікувала, трохи не лікувала, як періодами. Починаючи весна, осінь, ідуть загострення. А все довело мене до того, що в мене все почало вилізати мені на обличчя. Ну, бачили фотографії мої. Ви бачили, я показувала <laughs> фотографію, яка я була. Не виходячи з дому, не наложивши на себе тонну косметики, я не виходила, я працюю в медицині, медсестра, і, ну, як то кажуть, між людьми кожен день. Треба було якось і виглядати. Ну, почала я приймати клітинне харчування, кажу, тільки із-за того, що все в мене було вже, ну, настільки вже було перейшло все, що я вже просто не мала з тим ніякого сили боротися, як то кажуть, бо лікування на протязі того, скільки я приймаю лікування 2-3 місяці, воно мені заходило в ремісію, ну, воно мені не так виражалось мені, було трошки притихло, краще ставало. Тільки завершувала лікування, місяць-два, воно мені знову верталося то саме русло, і знову 2-3 місяці я знову починала лікування. Коли я почала приймати клітинне харчування, саме перше, що, ну, у мене і панічні атаки, ну, крім того, у мене є дуже багато ще своїх проблем, є і з суглобами проблеми, я гіпертонік, з тисками в мене проблеми, я 2 роки приймала також на постійній основі, не 2 роки, як почався ковід, я почала приймати препарати від тиску на постійній основі кожного ранку, тому що у мене тиски зранку, як я тільки вставала після сну, у мене тиск був 180 на 110.
Боже мій, така молода людина.
Так, то було, ну, так як мені сказали, що це мені загострив ковід. Оце все моє. Ну, так як в мене воно, я ж так думаю, спадково, тому що у мене в батька мого покійного були проблеми з серцем, і воно, ну, сказали, що у мене спадково.
Ну, але при моєму віці і вже мати такі тиски, то для мене було, ну, я постійно сиділа вже на таблетках.
Ну,
Зараз я вже від літа таблетки від тиску не приймаю взагалі.
супер, дуже файно.
Взагалі. Тільки от було пару таких періодів, що трохи були такі і нервові, такі стресові ситуації були, що в мене трошки був тиск, ну, то я вже додатково взяла собі ще таблеточку від тиску. А так, в основному, я від літа таблетки від тиску не приймаю взагалі. Таблетки знеболюючі для суглобів, то в мене було вже теж практично на постійній основі. Зранку вставала, дуже сильна скутість, мусила пити німесили, то взагалі у мене таке вже було, а так диклоберли, диклофенаки, і це все, то в мене було вже як то кожен день, як добрий день. Повернуся я знову таки до кишківника. Коли я почала приймати, ну, місяців два ще, я не можу сказати, що в мене були якісь такі результати дуже якісь такі виражені, але, по крайній мірі, в мене пройшло ото сильне почервоніння, і у мене перестало от свербіж така бути, і не робилися такі гноячки. Були висипи, просто була така, ну, висип такий був собі, просто червоненький, та прищички, але без гнояків, бо вони були ще й в мене гнойні вилізали.
На лиці. Угу.
Коли я після 2 місяців Надя каже, треба приймати ще й вечірні, воно буде тобі краще давати більший результат. Я їх почала приймати, ну я не могла пити їх кожен день, тому що в мене ще було сильне головокружіння до того всього. Я пила їх раз в тиждень, 2 рази в тиждень, ну то вже як цей, як мені, як виходило, як то кажуть. І десь, напевне, за місяців 3 я зауважила, я себе злапала на тому, що я зранку встала, я подивилася в зеркало, а в мене прищики, ну, десь не десь.
Красуня.
<laughs> Так, із